Всім доброго дня! Вас вітає місто Івано-Франківськ. Компанія LuxCars. Ми займаємося продажем автомобілів, доставкою США та Європи. Також маємо адресну доставку по території України. Всі контакти будуть знизу в закріпленому коментарі. Є у нас телеграм-канал, інстаграм та тікток канали. Тож переходьте за посиланнями та оглядайте автомобілі, які вам підійдуть. А сьогодні в відео я покажу вам ціни на повнопривідні автомобілі. Будуть у нас як і дизельні, так і бензинові. Розпочнемо з Jeep Grand Cherokee 2015 року. Повний привід, 3-літровий дизельний двигун. Гарний вишневий колір, 20-й диск, лінзована оптика, протитуманна фара, 154 тисячі кілометрів пробігу в даному авто. Також всі бідфакси, все ми надаємо, нічого не скриваємо, як бачите, номера відкриті, можете перевіряти самі без нашої участі. Є у нас безключовий доступ. По салончику у нас присутній пам'ять сидінь, дерев'яна вставочка, шкіряний салон, електрорегулювання, також підігрів сидінь, чорна стеля, люк. Також є відкривання багажного відділення з кнопочки, клімат-контроль, велика мультимедія. Є AUX вихід, USB, CD та розеточка 12 вольт. Мультикермо, авто, світло. Задній ряд сидінь у нас теж має свій підігрів та обдув. Ось в такому стані дане авто. Також є вихід на фаркоп. Ну, а ціна його 20 500 доларів. Тож, кого цікавить, телефонуйте або пишіть знизу в коментарях. На все я відповім. Слідуючий автомобіль є у нас BMW X5 2011 року. Трьохлітровий дизельний двигун, повний привід, 250 тисяч кілометрів пробігу.
18-й диск. Ось така широка підніжка X-Drive. Лінзована оптика, протитуманна фара, передні, задні парктроніки, також камера заднього огляду. Ось такий у нас він зверху. Затонований по кругу. Зараз також ми заглянемо у салон. Але спершу ось так у нас дві великі вихлопні труби по салончику. Дверна карта у нас з дерев'яною вставочкою, також є ось така алюмінієва. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон в гарному стані. Також у нас чорна стеля. Автомобіль сам паркується, велика мультимедіа, клімат-контроль, також є підігрів сидінь. Автоматична коробка передач. Мультикермо, автосвітло. Задній ряд сидінь у нас має теж свій окремий обдув. Та ось такий зручний широкий підлокітник, щоб заднім пасажирам теж було зручно. Автомобіль в гарному стані, без нарікань. Тож будемо раді вас бачити кожного дня без вихідних на огляді будь-якого автомобіля. 16 900 ціна ось цього повнопривідного 3-літрового дизельного BMW. І ще є у нас один BMW X5 2016 року. Це у нас вже є 3-літровий бензиновий двигун, 140 тисяч кілометрів пробігу. Чудова оптика, теж протитуманна фара, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду. 19-й диск. По салончику. Ціна на нього сьогодні знизилась. Мінус 500 доларів впала. Але перше заглянемо у салончик. Ось така дерев'яна вставочка з алюмінієм.
Теж у нас є пам'ять сидінь, регулювання та підтримка. Панорама. По салончику ось такий цікавесенький, велика мультимедіа. Клімат-контроль, підігрів сидінь, також є обдув у нас. Режими їзди спорт, комфорт. Як бачите, паркування, допомога автомобіля зі спуску з гори, мультикермо, автосвітло. Задній ряд сидінь в гарному стані. Ціна у нас була 27 800, стала 27 300. Трьохлітровий бензиновий двигун. Гібридна Toyota у нас є, але покажу я вам Volkswagen Atlas семимісного 2020 року на максимальній комплектації. Повнопривідна, 3,6 бензиновий двигун, 93 тисячі кілометрів пробігу, максимальна оптика, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду. Ось такий великий бегемот. По салончику у нас дуже задній ряд цікавий, там роздільні сидіння. Але заглядаємо ми з переднього ряду сидінь. Ось така алюмінієва вставочка, всередині дерево. Цікавесенький ось такий світлесенький салончик. Регулювання сидінь, пам'ять сидінь, панорама. Ось такий салончик. Велика мультимедіа. Як бачимо, є підігрів сидінь, клімат-контроль, кнопочка старт-стоп. Автомобіль переведений на українську мову, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма. Автомобіль цей ви можете також придбати у кредит або ж обміняти свій автомобіль на цей. Так, відкриємо задні двері.
Та показуємо ось ці два роздільні задні сидіння. Також є свій клімат-контроль, два Type-C виходи. Автомобіль буде зручний для великої сім'ї. Ось такі два задніх сидіння додаткових. Також є свої підстаканники. Автомобіль виглядає великий, пробачте, та має дуже багато вмісткості. Комплектація SEL V6. Датчики мертвих зон. 28 900 ціна за ось цей Volkswagen Atlas. Будемо раді вас бачити кожного дня без вихідних з 10 години ранку до 6 години вечора. Також маємо ось таку Acura MDX 2023 року 50 тисяч доларів. Що ж, на сьогодні все. До нових зустрічей.